Вибухотехніки такі, ті люд, люди, які е, дають тепло та світло. Можна ставити паузу. <риклад> І вже уходіть. Мабуть. Так, ну, сьогодні ми виїжджали на польові випробування наших зарядів, от, котрі ми збираємо для наших FPV-шників. Сьогодні ми випробували направлені кумулятивної дії. І другий снаряд ми випробували осколкові дії. Оба заряди чудово спрацювали. Показали гарні результати, осколкові дії гарно вразили металевий направленої дії. Дуже дуже гарно спрацював на пробиття цього листа. Ну, вважаю, що легкоброньовану ціль воно вразить гарно, дуже гарно спрацює. Ну, в даному випадку будемо пробувати. Осколочный <свист> боеприпас. <свист> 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 вот. Еще и вот еще. на эту сторону солидно. <свист> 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 да, то есть толщина тут впечатляет. Пластит. Будем пробовать. Питпали! <свист> Отлично. Результат. Я як вам такий результат? Але ж сварщики були гарні, дуже гарні. Не відірвало нічого. Транспорт як Камаз, Шешига чи Буханка. Там 100%. Враження, будь там нічого не залишиться. Ну, якось то так.